Вітаю, друзі! Дуже швидко, дуже стрімко розгортаються події. Не встигли українці оговтатись від дій і заяв українського уряду, як ми маємо дуже неприємну заяву від е, урядовця однієї з європейських країн. І, до речі, це не одна заява, про інші заяви я вам розповім пізніше, так? Але ця заява, вона не просто від урядовця, вона на хвилиночку від міністра оборони Польщі, так? І стосується ця заява а саме українців, чоловіків призивного віку. Я вам зараз зачитаю цю заяву, посилання на е, джерела в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, читайте. Але перш ніж я вам зачитаю цю заяву, е, друзі, я дуже вас прошу підтримати мій канал. Е, Мені зараз, як ніколи, потрібна ваша допомога. Після того відео, яке я зробив стосовно російського ІПСО, ухилянт, і яке ми разом з вами так вирішили, що це ІПСО, мій канал, всі мої медіаресурси підверглись дуже-дуже ж такому е, суттєвому натиску. Так? Тобто мій, я не знаю, як вони це роблять. От чесно, я не знаю, як вони це роблять. Але буквально за добу мій YouTube канал упав на тридцять відсотків, потім ще на двадцять відсотків і про, про, продовжує падати. Так? Е, плюс, плюс, е, хто був на моєму стрімі, дивився мій стрім, е, цей стрім був наступного дня після цього відео, так? Так ось на цьому стрімі е, цих е, рашистів було стільки, що я просто втомився їх прибирати з чату. Тобто, знов-таки, я не знаю, як це працює, але це працює. Так? І, на жаль, на жаль, вони кладуть, е, мають таку е, можливість класти україномовний контент. Будь ласка, підтримайте мене, підтримайте мене вашими вподобайчиками і, будь ласка, підтримайте мене вашими підписочками, якщо ви не підписані ще, так? Ну і напишіть мені, якщо ви знаєте, як це може бути і що треба робити, щоб з цим боротись. Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ну а ми зараз давайте з вами почитаємо, що ж заявив двадцять четвертого квітня міністр оборони Польщі. Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призивного віку, заявив міністр. Так, двадцять четвертого квітня. Це опубліковано на хвилиночку в Reuters, так? Тобто ви можете перейти по посиланню в описі до цього відео і почитати. Польща готова допомогти Україні повернути громадян чоловічої статі призовного віку та допомогти своїй країні, рідній країні у війні проти Росії, заявив у середу, у середу міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш.
У середу уряд України оголосив про правила, згідно з якими паспорти чоловікам призовного віку можуть видаватися лише всередині країни, а не в іноземних дипломатичних представництвах. Внаслідок цього чоловіки віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, які проживають за кордоном, не зможуть продовжити термін дії паспорта або отримати нові. Польща у міну-, у минулому пропонувала допомогти Україні, щоб ті, хто підлягає військовій службі, повернулися до своєї країни для виконання свого громадського обов'язку, сказав Косиняк-Камиш в інтерв'ю телеканалу Postal News. Думаю, багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях та кафе і чують, скільки зусиль, і чують, скільки зусиль нам доводиться докласти, щоб допомогти Україні, сказав він, не уточнивши, як Польща допомагатиме. За даними бази даних Євростату, станом на січень двадцять четвертого року в країнах Європейського Союзу проживає близько чотири і три мільйона українців, з них близько вісімсот шістдесят тисяч дорослі чоловіки. Польща надає статус тимчасового захисту дев'ятсот п'ятдесяти тисячам українців, що є д-, що є другим за величин-, за величиною показникам, показником після Німеччини. Отже, друзі, що ми з вами бачимо, так? Те, що міністр заявив, це одне, так, це тільки пів пігулки, так, такої. А інша половина це що? Інша половина це те, що я був правий, так? Тобто, коли я казав, що всі свої е, ці е, кроки уряд України погоджує з урядами європейських країн, я був правий. І ця стаття це підтверджує. Тобто міністр підтвердив, що він вже е, проводив е, такі консультації з українським урядом, і Польща пропонувала е, допомогти повернути чоловіків. Так? І це черговий удар, до речі, так, це такий черговий потужний удар е- ждунам, так, потенційним ждунам, коли які е, як мантру повторюють, що Європа ніколи, Європа нікого, поки йде війна, ми тут будемо сидіти. Так, ні, не будете. В цьому є дуже велика така пастка і дуже велика проблема українців. Українці не розуміють, принаймні переважна більшість українців не розуміють, чому їм надали тимчасовий статус. Так? І українці не розуміють, що цей статус не пов'язаний з війною. Я про це розповідаю вам протягом двох років. І коли казав про КУАЄТ, так, що КУАЄТ не будуть продовжувати, що КУАЄТ е, відпрацює стільки, скільки він відпрацює, і, і чому так буде, так, я вам все це розповідав. І розповідаю вам і про ці програми тимчасового захисту в Європейському Союзі. Друзі, дорослішайте, друзі, беріться за ум і починайте діяти. Повертати українців будуть. Це вже, ну, це вже зрозуміло. І не тільки з Польщі. В наступному відео я вам розповім про Німеччину, що Німеччина збирається робити з українцями. Так, і там, до речі, річ йдеться не тільки про чоловіків. До речі, ви знаєте вже, так, напевно, що Німеччина вже не пускає до себе українських біженців. А що буде далі? Ну, про це ми з вами поговоримо в наступному відео. Отже, для того, щоб не пропустити корисну інформацію, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і, будь ласка, поставте вподобаєчку цьому відео. Друзі, підтримайте мій канал, допоможіть мені побороти зараз цю навалу. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!